Привітики! В минулому відео ми з тобою зібрали вже пенал в художню школу. А сьогодні ми будемо збирати саму сумку, і я покажу всі речі, які я буду брати в художню школу. Якщо вам буде це відео корисне, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал та не забувайте про мій телеграм. Перше, що хочу показати вам, якраз цей пенал, який ми разом з вами зібрали. Переходьте та дивіться. Далі у мене буде ось така роса, це у мене акварелька. Мало, мало кольорів, тому що це для пленеру. У мене є ще великий набір з 21 кольору та мої додаткові відтіночки, але я обираю саме менший, бо тут зручніше використовувати. Далі переходимо до шоперу. У мене це ось такий. У мене він з принтом, мені подарували його на день народження. Ось такий красивенький шопер. І сюди якраз все поміщається для пленеру. Далі серветки вологі. Обов'язково їх беру, також скотч. А потім у мене буде йти папір. Це у мене буде ось такий росівський А4 формату. Отже, для пленеру він ідеально підходить, а також скетчбук, також для пленеру. Просто я люблю пленерну саме графіку малювати саме в скетчбуці, тому ось так. І серветки сухі, я не знаю, наскільки часто ними користуватимусь, але просто їх беру з собою, адже іноді дуже корисно. Тому давайте тепер все покладу в шопер і покажу, як взагалі воно буде виглядати. Ось подивіться, ось так все у мене помістилося, все неймовірно класно і, до речі, багато ще місця залишилося. Тому на цьому все. Дякую за перегляд цього відео, воно вийшло доволі коротким. Всім бувайте, всіх дуже люблю.